Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині, і я хочу показати продовження вчорашнього експерименту по приміненню монофосфата калію від мільдію. Я робив пропорцію із розрахунку двісті міліграмів на десять літрів води, а так робив один літр води на двадцять грам і додавав прилипач. Ну, що я на сьогоднішній день маю? Пройшло, вчора я обробляв десь о вісімнадцятій годині, зараз фактично дванадцята година дня. Ну, от, дивимось, зовнішні у нас було жовтувате, а то зараз таке окрас, як пропалюється листок. Із внутрішньої сторони от бачимо, що процес, в принципі, грибка він розповсюдження призупинив. Якщо взяти все, я знайшов ще листок із мільдію, яка не оброблена, то бачите, воно біле от, повністю, а тут уже пішов процес його відмирання. І фактично ця доза, вона пропалює, як на мене, листовий апарат, де знаходиться грибок, і фактично випалює, тому що по тим рекомендаціям, які я дивився, то при обробці монофосфатом калія у пропорції двісті міліграмів на десять літрів води потрібно обов'язково приміняти прилипач для того, щоб при попаданні препарату на листок вся рідина обволакувала повністю листок, як із зовнішньої, так і з внутрішньої сторони. Я так розумію, що завдяки своєму хімічному складу і за те, при тому, що лист повністю обволакується, як у вакуумі залишається грибок, можливо, так воно і діє, що нема доступу кислорода, кисню, і грибок гине. Я ще раз показую, який листок має з зовнішньої сторони, який окрас. От, і з внутрішньої сторони.
Сама хвороба призупинена. От, отакий експеримент, це чисто практичний, не дивлячись на всю іншу інформацію, де там розписано хімічні властивості, то вже більш детальніша інформація, я попробую з нею до кінця теж розібратися, як буде можливість, зроблю окреме відео по всім рекомендаціям, хто за, хто проти використання монофосфату калію як фунгіцида. Ну а все питання, воно йде до того, що після обробки монофосфатом калію в таких пропорціях дослідники говорять, що можна через п'ять діб, якщо він попадає на ягоду, його можна споживати. Помив гарно і можна споживати. А якщо тільки пройтися по листю, то фактично нам сутки двоє і ягодою можна, ягоду можна споживати. От така інформація для роздумів. Я поки що спостерігаю до кінця дня, як зміниться сам стан листя. Ну, дивлячись вже попередньо на ті листки, де свіжа, хоча видно, що препарат працює. От. Як воно впливає на якість лози, ну, треба теж дивитися інформацію і слідкувати. Тому що це дослідники можуть зробити, ми можемо тільки з точки практиків подивитись, кому це підходить, кому не підходить. Ну, от таку інформацію я вам розказав. Якщо, якщо будуть коментарі чи якісь інші відповіді на такий експеримент, я буду дуже вдячний. Ось така на сьогоднішній день ситуація із такою концентрацією монофосфата калія. Дякую за перегляд, дякую за співпрацю, за коментарі. Всім гарного врожаю!